Парламент взяв за основу закон про українськомовні квоти на телебаченні. За проголосували 244 народні обранці. Документ передбачає встановити частку телевізійних передач і фільмів українською мовою не менш як 75% протягом доби в кожному з проміжків часу із 7 ранку до 10 вечора. Це стосується і передач новин для місцевого та регіонального телебачення. Така частка має бути не меншою за 50%. За законопроектом фільми та передачі необхідно субтитрувати українською, якщо вони не є власним продуктом телеканала або ж озвучені іноземною мовою. А ще передачу вважатимуть виконаною державною мовою, а якщо її ведучі розмовляють українською. При цьому допускається використання інших мов без дублювання та озвучення під час репортажів з місця події чи в коментарях запрошених осіб.